Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Хто не підписаний ще на мій, на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Коментуйте, ставте лайки, рекомендуйте, кому подобається мій канал, своїм рідним, близьким, допомагайте в розвитку каналу, українського контенту на теренах Ютубу. А ми записуємо сьогодні карту дня на п'ятницю. Закінчилася уже трудова неділя. Ось давайте подивимося, яка буде, яка буде енергетика, домінуюча енергетика у п'ятницю третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, дивимося. Перший варіант, незмінні наші чотири варіанти. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Так, давайте дивимося. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Взагалі, що там у нас по деньку? Ну, хтось получить якесь денежне вознаграждення, буде якось трошечки огорчен цим. Що щось якось о, не дали в повній мірі, да? Обділили. В когось може бути і так. Так, ну не всіх, а взагалі якось, знаєте, якось так. Те, що фінансове отримаєте, то буде якось не дуже вас, вам подобатися. Ну, але ми дивимося, у нас чотири варіанти в кожного, дуже багато варіантів тут може бути. Так, дивимося, що ми дивимося. Перший варіант, привіт, що у вас? Конфліктність. Якась конфліктна ситуація. Щось будете, конф-, ситуація може бути конфліктна у вас в колективі, наприклад, да, якщо ви працюєте там з, з великою кількістю людей, або, може, ну, так не тільки працюєте, можливо, в вашому там з друзями, з близькими, з рідними, немає значення. Або це ваш внутрішній конфлікт. Що це, покажіть? Колектив або внутрішній? Ну, це може бути і внутрішнє ваше якесь таке м- непорозуміння внутрішнє. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Да? Причина, чому от така якась конфліктна ситуація. П'ятірка – це якийсь кризис такий, і жезли – це конкуренція, суперечки, можливо, навіть, знаєте, якась така, м- ну, як воно називається, кастинг, да, там, кон, ну, конкуренція, да. З чим пов'язано оце все? М- і ще поясніть. І воно дає.
Ну, все ж таки, дивіться, це внутрішнє, от показали внутрішнє, воно внутрішнє і є. Наприклад, дивіться, ось ви аналізуєте, да, ваша дія, що там буде. Да? От ви аналізуєте якусь ситуацію, да, проаналізовуєте, читаєте, вивчаєте, да? І ви, наприклад, ну, розумієте, що у вас не може бути, ну, не вистачає грошенят, або повинні попросити в кого поміч для вашої, ну, для вашого руху, треба вам допомога, і ви це аналізуєте. Також це може бути, наприклад, ну, отак, да? Дивимося, якщо читаємо. У вас є, ну, дія, да, яка не согласована з внутрішнім вашим, правильно, неправильно, хоча ви вибрали неправильно. Ви розумієте, що треба якусь допомогу вам для подальшої дії, і ви починаєте аналізувати. Що ви тут аналізуєте? Ну, треба зачекати. Ну, воно все, все воно збудеться, але треба, ну, якось отложити во времени. Оце ваш внутрішній конфлікт. Тобто все вроді би й непогано, вроді надо, можна підождати. І я вирішую трошечки, навірно, в п'ятницю, навірно, нічого я робити не буду. Хоча є можливість, навірно, перекладу трошечки пізніше. Оце в когось може бути і так. Але це якась конфліктна ситуація. Може бути конфліктна ситуація не тільки з собою, а й дійсно між людьми. Дія. Ну, все ж таки, ви, ну, от ви, ваша дія, да ніякої дії не буде. Я ж кажу, ви якось е, скажете, ну, от ложу, така я е, п'ятничські оці всі, це п'ятниця, це вже, що його вже робить, відкладу, все вже є, не все понятно, все просчитано, ще раз про, подумаю, але я відкладу ці дії подальші, я покладу, наприклад, наприклад, там, на понеділок. Да? Тобто в п'ятницю ви якось не будете нічого такого робити. Тобто конфліктна ситуація якась саме з собою. Роблю, не роблю, хочу, не хочу, оце отаке якесь буде. Е, такий прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Другий варіант, що тут у вас? А у вас день е, власті. Е, у вас четві... імператор, день рішень, відповідальності і якась така законності. Ну, таке, я імператор, я керую, я веду, я розпоряджаюся, я контролюю. Оце якийсь такий день буде. Якийсь буде, чим це пов'язано? І причина, чому такий? Ну, я победитель, все залежить від мене. Ось у вас, я ж кажу, день власті. День власті. Ви якось будете в цей день <laughs> Фраза йде «вершить судьби інших». Тобто ви будете якось розпоряджатися, робити щось, що дія ваша. Де починати щось нове, да, щось обнулювати, ну, можливо, якісь там е, конфліктні ситуації, те, що комусь, можливо, не подобається, якісь спорні питання, ви якось будете їх закінчувати, вирішувати, ставити крапку в якомусь такому недорозумінні. Ви якось, від вас це буде залежати, ви якось будете спори вирішувати, ставити це на свої міста. Я скажу, наприклад, проекти якісь там, чи якась робота, і ви будете розпоряджатися, хто куди йде. Ці туди, ті туди, вони там, я не хочу туди, і ви там от таким на правові старшого, керуючого, ви якось, ваше слово буде останнє, тому що ви в цьому дні, я ж кажу, день власті, оце у вас буде день власті. Ви будете вирішувати і ви будете закінчувати якісь спорні питання, брати на себе відповідальність от, і як керувати, керувати. Такий день буде у вас. Але день стабільності також і такого розуміння, законності. Такий мій прогноз для другого варіанту. Третій варіант, що тут у вас? А тут от у вас е, день традицій, да, от якихось ієрофант, день мудрості, навчання, е, як, крестини родини, святини, да, оце таке, якась ритуал, як, якийсь, ну, от, сімейне свято, наприклад, може бути. А також це може бути впливов, впливовість якихось е, вищепосадових осіб. Да? Давайте подивимося, яка причина. Але день такий, не то, що законність, а це м, необхідність, так би сказати. Це так, ну, так повинно бути, скажімо так. Отак робили, так завжди робили, так воно буде. Тобто як, ніяких змін, там, перемін, я хочу по-іншому, не буде. Тобто от є отак, і буде тільки так. Давайте подивимося, що причина. Поясніть. Ну, рішення, керуєте. Тобто ніяких там е, ініціатив, скажімо так, в цьому дні ви не приймаєте. От сказано отак зробити, і ви будете його робити отак. Ви керуєте, ви ведете, і всі холодно, розчотливо знаєте, куди йдемо, що робимо, і ніяких гвоздей. Оце і все.
Інтуїтивно якось. Інтуїтивно розумієте, що нічого не треба міняти. Ніяких змін. Нема. Якщо йдем, підемо не так, якщо підемо по-другому, то не буде ніяк, ніякого толку. Що це поясніть? Якісь хитрості, якісь, от у мене таке відчуття, що, знаєте, вам будуть якусь хитрість предлагати, що давайте якось зробимо по-іншому, давайте якось щось, ну, ну, щось не, не дуже приємне, з, можливо, з грошенятками там щось, якась хитрість. А ви такі, ні, ми так робили, ми так будемо робити і діємо тільки так, як згідно цим правилам, які у нас є. От ви якось будете відстоювати інтереси і законність, і е, устав якогось там, от, те, що у вас є. От по відчуттю такого, що ні-ні-ні. Давайте, знаєте, ось треба зробити так, п'ятниця, можливо, там треба якусь, ну, допустим, да, якась операція, яка можна її там трошечки по-лівому, да, якось провести його, там, щоб, наприклад, гроші поступили раніше на, на рахунок. І вам можуть предложити там якусь таку, ну, не дуже, скажімо, чесну в плані е, законності операцію. І скажуть, давайте отак зробимо, або напишемо накладну на те, а воно буде оте. Знаєте, щось таке в такому порядку. А ви такі, ні-ні-ні, не хочу на себе брати оцю відповідальність. Е, хоча там будуть казати, там, люди, люди від вас залежать, та що вам важко? Важко. Не знаєте, як поступити, поступайте по закону. Оце, оце буде у вас оце такий день. Ще що це за день? Ну, закон, ну, я ж кажу, гармонізація. От ви будете держати все в гармонії. Ніяких отих різних е, ліваків не будете робити. Отаку я скажу. Як сказано е, по інструкції, то буде по інструкції. Оце буде у вас. Так, ідемо далі. Дякую, дякую, трічки, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ми йдемо далі. Четвірочка. Господі, та що ж це таке за е, день у вас, дорогенькі мої? Боги, боженько, що це воно? Четвірочки. Що ж тут наших четвірочок? Четвірочки дьявол. День, в якому від вас нічого не залежить. Взагалі. Ви е, жертва обстоятельств. Оце, знаєте, цей день вам треба просто пережити. Отаке по відчуттю четвірочки, вам його треба просто е, проплить по теченню. Отак би я сказала. п'ятнадцятий аркан – це спокуса, залежність, прив'язаність, ситуації, які не можете ви повпливати, е, якісь там, знаєте, відмовити собі не можете на якісь там прохання, да? Якісь нечесність, може бути залежність від алкогольні якісь там і тому подобне. Коротше, всі оці ваші скелети в, в, в шкафах можуть повивалюватися, знаєте, зло, е, ну, дьявол, да? Все матеріальне, все наші такі Ой, те, що ми кажу, скелети, да, подводні камні, от те, що від, е, хочеться скрити від інших, можуть проявлятися в цьому дні. Але ще кажу, ситуації, як, на які ви не можете повпливати. І вам от просто вам порада спокійно, без ніяких е, емоцій, просто проживіть тихенько цей день. Давайте подивимося, причина, що, з чим це пов'язано. Емоції. Це ваші спокуси, це ваші емоції. Від чого? Це те, чому, чому ви не можете собі відмовити. Залежності ваші. Тобто, ой, так люблю конфети, та не можна ж. Сахар скаче, це я про себе. Сахар скачеш, нельзя ж конфет, а так хочеться. Ну, з'їм одну. Та що там та одна? Можна ще ще дві, а трьох нічого не буде. У мене є таблетка, з'їм п'ять. Оце типа того. <laughs> Я про себе. Але я вам так наглядно, щоб ви розуміли, що ви все ж таки не зможете собі від, відмовити, собі, собі красивому, собі доброму. Дія. А потім дія, оце ж ви зробите, не зможу відмовити, а потім е, самі себе будете заганяти, за чим я це зробив, оце впадаєте в оцю е, енергетичну таку якусь давку по е, двойки мечів, внутрішній конфлікт, оце таке, знаєте, ай-яй-яй, самоїдство, оце, депресуха, оця ваша, що може бути, це зробив, а потім сам себе буду казнити. Ітог, а ітог, знаєте, ну те, що я вам і кажу, те, що мені показали, проживіть, будь ласка, спокійно сьогоднішній день, ну, вже, як ото кажуть, якщо не зможете е, відмовити, то трішечки можна, але, ну, якось, ну, що там буде од одного разу? <laughs> Ну, в общем, трошечки якось собі, себе трохи побалуйте, але пам'ятайте, що, ну, все должно бути в норму. Але є так, це, ну, в когось може так, це ж я вам на конфетах розказала, да? А можуть ситуації бути нечесні, можуть бути пов'язані, і, я ж кажу, махінації, і матеріальне, матеріальне, все, що якісь нечесність, понімаєте, несправедливість, злоба, агресія, все що завгодно. Яке буде вас печалить? Це може бути дійсно горе якесь, знаєте, таке серйозне. Але те, ви, це такі ситуації, на які ви не можете повпливати. Ну, не можете. Є таке в житті, в житті таке є, що ми не можемо на це повпливати. Ніяк. Є колективне, колективний разум, да, колективна енергія, є колективна відповідальність, да, яка от вони там, енергія строїться з дуже з багатьох е, енергії інших людей, да, і на цю ситуацію дуже тяжко повпливати. Да? Або, ну, ваші, ну, ну, багатьох, ясна річ, що це буде пов'язано саме з спокусою. Тобто могли себе стримувати, а от в п'ятницю якось оторветесь називається. Оце може бути в когось і так. Тобто, якщо насолоджуєте, не можете собі відмовити, подумайте, в якій дозі ви можете це собі дозволити, а, але ви можете його це не контролювати, бо у вас по дьяволу тут теж контроль. І все ж таки задумайтесь про последствия, да? А взагалі я кажу, якщо ви не можете ніяк щось змінити, то краще піти по, по течії і в якийсь прожити цей день і розуміти, що все закінчується, це закі... і цей день теж закінчиться. Такий мій прогноз. Дякую четвірочкам. Дякую, що ви зі мною. І ставте лайки, робіть енергообмін. Я вам дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!